Морквяно-апельсинові кекси вийшли надзвичайно легкі і пухкі, а готуються просто. Завдяки яскравому сонячно-помаранчевому кольору не треба буде нікого вмовляти. І дорослі, і малеча із задоволенням будуть їсти таку смакоту. А якщо налити склянку молока, то кекси будуть ще смачніші. Жодних барвників чи штучних добавок в рецепті немає, лише натуральні продукти, які подарувала нам природа. Моркву можна швидко подрібнити у блендері або ж натерти на дрібній терці. Додамо до неї дрібно натерту цедру лимона і апельсина, сік апельсина та олію. Прибиваємо все до однорідної маси. У готових кексах морквяного присмаку ви не відчуєте, лише ніжний цитрусовий аромат. Морква багата на бета-каротин, клітковину та антиоксиданти. Тож цей десерт не лише смачний, а й справді корисний. До просіяного борошна додаємо розпушувач і добре перемішуємо, щоб він рівномірно розподілився. Окремо жовтки з'єднуємо з цукром і додаємо морквяне пюре. До речі, цукор можна легко замінити на підсолоджувач, а кекси залишаться такими ж смачними. В іншій мисці добре збиваємо білки. Саме вони подарують нашим кексам легкість і пухкість. До збитих білків поступово додаємо морквяно-жовткову суміш і акуратно перемішуємо. Потім вводимо борошно і знову обережно розмішуємо так, щоб зберегти повітряність білків. Тепер подумаємо, чому морква повинна бути в нашому раціоні. Бо це не лише бета-каротин і клітковина. Виявляється, якщо її злегка прогріти чи запекти, кількість корисних антиоксидантів у ній навіть зростає, тобто термічна обробка робить моркву ще кориснішою. Тож, додаючи моркву у випічку, ми не лише робимо десерт яскравим і ніжним, а й даруємо своєму тілу потужну порцію здоров'я. Готове тісто перекладаємо у кулінарний мішечок, так працювати з ним набагато зручніше. Заповнюємо формочки, застелені пергаментом, приблизно на дві третини, адже під час випікання кекси піднімуться. А зверху я їх присиплю подрібненим арахісом. Хочу поділитися своїм невеликим досвідом. Щоб кекси під час випікання не тріскалися, тісто не повинно бути занадто густим. Випікати їх краще на нижній поличці духовки і закладати формочки у теплу, але не надто гарячу духовку, інакше зверху швидко утвориться скоринка, яка потім розтріскається.
Кекси я випікала протягом двадцяти хвилин при температурі сто сімдесят градусів. Детальний рецепт, а також опис приготування завжди дублюється під відео. Ніжні, ароматні морквяно-апельсинові кекси готові. Дякую, що ви були зі мною, і нехай у вашому домі завжди панує тепло і затишок.